Поліція частіше фіксує випадки домашнього насилля.
Транзитному пункті працюють дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги громадської організації «Мартін-клуб».
Вчинив сексуальне насильство над 4-річною дівчинкою.
Жінки часто не знають, куди тікати від побоїв.
Домашнє насильство набуло небувалого розмаху
Роками терпіла
Дійсно, Мартін-клуб
і працює.
чоловікові знущання.
піднімають дуже важливі суспільні теми.
У 1995 році була доволі велика кількість бездоглядних дітей на вулицях, і ми, молоді фахівці, фахівчині, ми хотіли допомогти цим дітям, врятувати їх, забрати їх з вулиці, щоб їхнє життя стало краще. Всі наші підходи стандартно будувалися на тому, що ми сприяли покращенню психологічного стану дитини.
Багатьом дітям потрібна ще й турбота і дах над головою. Уже довгий час у Макіївці існує реабілітаційно-тренінговий центр «Дитяче селище», у якому дітлахи проживають якийсь час, вчаться бути більш самостійними і отримують всю необхідну допомогу.
В принципе, дом работает в формате реабилитационно-тренингового центра, вот, где дети получают социальную помощь, теперь они получают еще и юридическую помощь, психологическую. И, в общем-то, адаптационный процесс, процесс социализации детей происходит благодаря тому, что они попадают в очень теплую семейную атмосферу. То есть это воспитание любовью, воспитание трудом, воспитание, скажем так, бытом.
Нормально все воспринимают, как подружку, наверное, можно сказать. Не могу сказать, что я как воспитатель, понимаете, мы этого как раз и добивались. То есть я не хожу, не говорю, как, ну, в приюте или где бы еще ты должен сделать то, сделай это. Да, у нас этого нет. У нас у кого есть возможность, мы друг друга понимаем, мы друг друга поддерживаем. Что сейчас я не могу помыть полы, я грязная, ты можешь, да, как бы. Друг другом там сидим с детьми, другая пошла на базар. Вот как-то на взаимовыручке, наверное, оно все работает.
Увы, многие из детей, которые к нам попадают, такого опыта не имеют, потому что они жили либо в проблемных семьях, либо в интернатах.
Перші клієнти Мартін-клубу – це діти, бездоглядні діти, їх було приблизно 300. Вони жили в Донецькій області і жили вони в теплотрасах. Ми знали кожну дитину по імені, деяких дітей ми знали навіть прізвища, але в нас були дуже маленькі діти, які ще не могли вимовити свого прізвища.
Нет. Сама. На улице. Нет.
Ну, потому что холодно спать на улице. А, как на базар нас, ну, там есть ларек Славутич. Мы под ларьком все спим.
Тоді, коли ми починали, зовсім не була розвинена соціальна сфера, сфера допомоги людям загалом. Це були посттоталітарні такі роки, коли Україна тільки-тільки народилася як держава, але варіантів на той момент не було. Або дитина жила в цьому інтернаті, або вона жила в сім'ї, яка її не бачить і їй вадить, або дитина просто йшла на вулицю. Для того, щоб суспільство активно допомагало, потрібно було, щоб пройшло деякий час, щоб з'явилися закони і щоб насправді все суспільство почало жити трошки краще і почало помічати дітей. Нам всім, як суспільству, стало соромно за те, що відбувається наразі на сьогоднішній день. Ще тоді народився такий наш слоган «Тепло та захист дітям в біді». Ну, насправді і до сьогодні ми цим і займаємось.
І потім там вийдемо на вулицю, з ними трошечки в коло станемо, поговоримо, а далі вже весь захід. Да.
Чим я займаюсь? В Мартіні я займаюся тим, що допомагаю дітям відчути, що таке дитинство, підліткам, що таке підліткове життя. На наші групи ходять різні діти, різні підлітки, і вони мають можливість тут бути собою. Їх не стримують жодні бар'єри, немає жодних обмежень, окрім хіба що тільки безпекові. Вони можуть творити, вони можуть чудити, вони можуть насолоджуватись, вони можуть вчитись. І вони можуть почувати себе дітьми. Це найголовніше.
Ми завжди намагаємось виходити з певного запиту, з потреб дитини і що саме необхідні кожній дитині окремо. Не дивлячись на програми, які ми реалізовуємо, не дивлячись на те, взагалі, що ми <laughs> необхідно нам давати дітям, ми все одно це завжди під кожну унікальну дитину переграємо і робимо так, щоб кожна дитина відчувала себе не просто включеною, а відчувала себе почутою, щоб вона відчувала себе комфортно і, головне, в безпеці. За недовгий такий шлях, коли ми почали це дуже активно використовувати, реалізовувати в наших проєктах. Діти з індивідуальних консультацій, які відвідували тільки мої заходи, почали відвідувати не просто групові активності, а почали бути включеними просто в кожен етап життя наших просторів.
Кожна дитина, яка зараз живе в Україні, постраждала від війни. Важлива проблема, з якою ми постійно зіштовхуємося, це відсутність соціалізації у дітей, у підлітків, з якими ми працюємо. Ми працюємо над тим, щоб в наших просторах діти знаходили собі друзів, однодумців, команду, тому що останні роки, понад 4 роки дистанційного навчання, Онлайн формат, він як зменшив соціалізацію нашого населення, так і зменшив стабільність психологічну.
Треба пам'ятати, що інклюзія – це не про виключення дитини, не про відокремлення її від суспільства, а це ми, як суспільство, повинні бути настільки зручними для цих дітей, щоб вони могли себе спокійно з нами почувати. Тобто ми не відокремлюємо дитину, ми даємо їй змогу спочатку почати свій шлях в зручних для неї обставин, а після цього вже якісно інтегрувати будь-які програми під її потребу. Тобто будь-якій дитині дуже важлива соціалізація, їй вона життєво необхідна. Без соціалізації дитина не може розвиватись. І та сама історія з дітьми з особливими освітніми потребами, з дітьми з інвалідністю, що ми як соціум їм вкрай необхідні, і вони можуть впоратись будь-з чим з нашою допомогою, з нашою підтримкою.
Сначала Эльза заморозила, а потом Эльза опять заморозила, и уже Анна никогда не смогла.
Особисто я, коли почула ці слова вдячності від матері, я була отією маленькою дитиною, яка раділа, що класно, ми змогли щось зробити завдяки нашим спеціалістам. Ось, тому ви молодці, ми всі молодці.
Павутиння, наче прикрасу на вічний Хеллоуін. На монобанк не приходить спасіння, надір не вклався в духовний біткоін. Нейромережі мене розуміють, я досить схоже на них генерую. Якому каналі мене обігріють? Я в інтернеті, а значить існую. Моя душа, цифри, літери, кроки з запахом кави. Бог надсилає кумедні стікери, значить зі мною цікаво. Значить цей недолугий контент чогось таки да вартий. Тоді продовжуємо експеримент з Ньютоном і Декартом.
Музична кімната, я так розумію, що цей проєкт зізрівав доволі довго, і нарешті він вистрілив. І те, що відбулося сьогодні, я скинула собі мінус 15 років і відчула себе отим підлітком, який на вулиці під гітару лабав пісні, співав. І так круто, що є молодь, які готові це також відчувати і які готові жити в цьому ритмі, творити, Це дуже класно. Простір буде відкритий для всіх охочих в будь-який час. <laughs> Я думаю, що комендантська година може хіба що тільки нас стримати. І дуже хочеться, ну, не те, що почути, дуже хочеться відчути цей вайб, вайб свободи, вайб життя.
Коли одного разу я прийшла в ліцей до своєї дитини, мене запросили просто там виступити. І в мене такий був інсайт. Я спитала: діти, а що для вас найважливіше в житті? От саме для вас. І діти всі такі, вони були відмінники всі. Вони підняли ручку. І я почала питати їх, і вони в один голос сказали, знаєте, що для них важливіше за все? Вони сказали: мама. І тоді ми зрозуміли, що ми всією командою ми просто помилилися. Ми помилилися з тим, що якщо ми дітям дамо їжу, якщо ми дітям дамо багато соціальних якихось благ, але не буде в них мами, близької людини, то не буде нічого, значить ми їм не дали нічого. І от з того моменту ми побачили жінку як людину, від якої залежить насправді все. У 2017 році в Україні був прийнятий закон, який сприяв протидії домашньому насильству і гендерно зумовленому насильству. І з 2017 року в нас є окремий такий напрямок, коли ми допомагаємо постраждалим, комплексно допомагаємо. Ця комплексність, вона потребує на те, щоб навколо постраждалої особи було представлено велика кількість сервісів. Бо якщо ти надаєш допомогу тільки в, наприклад, психологічному напрямку, або в медичному, або в юридичному, або в соціальному, тільки в одному напрямку просто це не працює. І насильство – це така складна, серйозна така вада соціальна і ситуація, яку спричиняє насильство, дуже-дуже комплексна.
Якщо ми отримуємо інформацію щодо випадків насильства, ми намагаємося майже реагувати завжди протягом доби, особливо якщо ми володіємо, що там є дитина. Якщо ми знаємо, що дитині йде загроза або безпека її життю, ми долучаємо службу у справах дітей і діємо. А далі, за згодою постраждалої жінки, пропонуємо їй комплексну підтримку і саме ведення кейс-менеджменту.
Наш ресурс, так, котрий ми можемо задіювати, це супровід до безпечного місця, захист, так, прав жінки, прав дитини, це надання юридичних консультацій, надання психологічних консультацій для стабілізації стану і вирішення кризової ситуації, як діяти далі, що робити і як захистити себе і захистити своїх дітей. А також маємо можливість оформлення підтримати жінку фінансово, тобто отримання грошової допомоги задля забезпечення її тут і зараз базових потреб, не тільки безпека, а ще також базові потреби.
Ура, написано. О, ура! Боже, дякую вам! Жіночка, яка ви чудова людина. Ура! Порадійте за мене, будь ласка.
А що вона зробила?
Я зможу надати грошову допомогу.
І от з моменту, коли людина приходить, вона потрапляє в кейс-менеджмент, тобто соціальний працівник, кейс-менеджер супроводжує її по плану, який складається з людиною. В нас немає мети вирішити всі проблеми людини, яка до нас прийшла. Ми розуміємо, що ми можемо діяти разом з цією людиною окремий проміжок часу, що головна в цьому процесі саме людина, навіть якщо це маленька людина, це дитина, головна все одно людина, і ми нічого не робимо для людини, якщо вона не хоче, наприклад, якусь послугу отримувати.
Для того, щоб у житті людини відбулися зміни, дуже потрібно, щоб у людини був ресурс для цього, щоб в нього були сили для цього, розуміння для цього. І це саме і є завдання психологів, аби допомогти людині віднайти ті сили, віднайти той ресурс і бути автором цих змін за допомогою фахівців Мартін-клубу.
Кейс-менеджмент відбувається, да, ми проводимо оцінку потреб постраждалої особи, проговорюючи жінку, складаємо з нею план безпеки, як їй діяти, якщо їй знову буде загрожувати насильство, щоб вона знала координати, куди вона може звернутися, знали номери телефонів і як себе захистити, і відповідно далі її потреб. А якщо вона все ж таки приймає рішення подати заяву до поліції і діяти зі сторони правосуддя, то у нас також є юридичний відділ, і кейс-менеджмент саме займається тим, також перенаправляє до юридичного відділу, і тобто жінка тоді отримує у нас психологічні консультації, послуги, юридичні консультації, і за потреби, якщо їй діє загроза, за її бажанням ми маємо можливість завдяки мобільній бригаді супроводжувати її до безпечного місця перебування. Або її, або, звісно, якщо вона з родиною, з дітьми.
Психологічні сервіси, вони тривають, це довготривала допомога.
І ще більш довготривала допомога – це юридична, вторинна юридична допомога. Якщо ми заходимо в процес адвокатування, в процес судовий з постраждалою, це процеси не залежать від проєктів і грантів. А якщо ти сьогодні супроводжуєш жінку, яка постраждала від насильства, то треба зробити це завтра, післязавтра, аж до того моменту, поки не буде результату від судового процесу, тобто поки не буде отриманий вирок.
То чи загрожувала Марині реальна загроза? Чи мала вона можливість і підстави сприймати її як реальну? Так, абсолютно мала. А погрожував він на той час її вбити в той день.
Ми дуже намагаємось для людини зробити якнайменш бюрократичні процедури, ці якнайменш впливові для людини.
Він був дуже, дуже небезпечний. Не тільки для мене, а взагалі для всього оточення, для суспільства. Ну, мабуть, це ось таким, прям таким ключовим світлим моментом, коли, знаєте, я відчула, ну, звісно, я була в шоковому стані на той час, але ось такий промінчик світла, це ось було знайомство з пані Юлією, коли вона перший раз до мене приїхала. Ми дуже довго з нею спілкувались, і я, знаєте, я, мабуть, одразу відчула, що в цій людині я знайду той захист, який мені був необхідний. Я ще хочу уточнити, що, на жаль, коли ця людина почала вчиняти усі неправові дії стосовно мене, все моє оточення, воно відійшло. Друзі, близькі люди, тобто мене залишили наодинці.
Так почалася моя терапія з психологом. І потрошки, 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 потрошки я почала любити себе. Але було дуже складно. Якщо мені погано або я стикнулася з якимись проблемами в житті, то я знаю, що є простір, є психолог, є кейс-менеджер, до якого я можу звернутися, і мені допоможуть. Є простір, в якому я буду знаходитись в спокої, врівноваженні і в безпеці. Це саме головне.
Я бачу результат, що і ходьба, і реакція в нього з'явилася. Тобто він тут спілкується з дітьми.
І робота з психологом, вона така трішки приводить тебе в тонус. Ну, тобто, навіть просто з людиною спілкуватися, яка тобі може пояснити певні моменти і постійно тебе підтримати, це і буде легше тобі і так. А коли цілеспрямовано над чимось працюєш, то розумієш нюанси.
Це залишає дуже такий глибокий слід, такі події. Я дуже хотіла, щоб ці люди були покарані, але думала, що ну як, хто їх знайде, ніхто їх ніколи не покарає. Після спілкування з юристкою в мене з'явилась надія, що таки покарання для російських військових буде.
Тривалий час терапії став переломним моментом. Я навчився розуміти себе, я пробачив маму і батька. Вони не були ідеальними, але вони робили все, що могли. Я зрозумів, що мама навіть у найскладніші моменти завжди нас підтримувала. Терапія змінила мене. Я почав фільтрувати своє оточення, змінив спосіб життя. Раніше я боявся залишатися наодинці, а тепер я відчуваю себе комфортно в тиші. У мене є моя кішка, і ми стали маленькою сім'єю.
Люди, які працюють в організації, вони живуть також на війні. Тобто кожного дня вони чують ті ж самі сирени, в них також вдома є такі ж проблеми, як і всіх інших. Багато в кого хтось пішов на війну і він очікує або вона очікує з війни. Для того, щоб нам залишатися дієвою командою, нам доводиться дуже працювати над цим, вкладати багато зусиль.
Супервізії команди, вони мають ціль підвищити вашу професійну майстерність, по-перше, і, по-друге, запобігти вторинній травматизації, вигоранню, тим процесам, які йдуть через виснаження.
Наші фахівці, вони їздять на прильоти, наші психологи виїжджають, і це складні моменти, коли ти також постраждав від того прильоту, але тобі на ранок потрібно їхати і допомагати людям. Але ти все це чув, як воно летіло, палало біля твого дому.
І працюємо ми саме з тими темами, які є ще більш болючими для людей, з темами запобігання насильству, реагування на насильство, з людською бідою, яка додається ще й до біди війни. Тому саме підтримка команди, вона дуже важлива, щоб ми з вами були в ресурсі, щоб ми з вами були твердо стояли на ногах, так, щоб ми розуміли свій стан, щоб ми розуміли тоді, коли нам потрібна допомога, щоб ми знали, що допомога є, і могли підтримувати один одного, підтримуватись, надихатись тим, що ми є.
Такі складності Вони існують, на жаль, їх не дуже розуміють люди у всьому світі. На жаль і на щастя, тому що їх розуміти важко і не потрібно нікому. Але це є реальність, і ми намагаємось з реальністю бути, ну, трошки в дружбі, тому що коли ти з реальністю не дружиш, тоді ти не можеш ані допомагати собі, ані допомагати іншим.
Через такі документальні стрічки ми можемо побачити, що життя, яке є довкола нас, воно різноманітне, воно може бути жорстоким, воно може бути привітним до нас, але воно є, попри все. І ця шестирічна дівчинка є доказом того, що любов, вона рятує, і мені здається, що вона зцілює.
Я хочу, щоб люди сприймали організацію «Мартін-клуб» як опору для себе на короткий час, як ту організацію, яка може дати силу йти далі і спроможність йти далі. А люди, які працюють в організації, я дуже хочу, щоб вони сприймали Мартін-клуб для себе як майданчик, на якому вони розвиваються.
Тут працюю, щоб допомагати людям, як би це високопарно не звучало, але я бачу своє покликання в допомозі людям, а А коли ще така збирається команда, ну не команда, а родина, то це, ну, вдвічі крутіше робити.
<laughs> Ну, що ти робиш? Насправді, ми би хотіли вставити всіх фахівців, всі команди, які є в Мартін-клубі, але фізично це дуже важко зробити, тому що в різних містах, в різних областях у нас працюють багато і багато спеціалістів, які кожного дня трудяться для того, щоб кожна дитина, вона мала гідне майбутнє. І багато команд і людей, які працюють, вони залишилися поза кадром. Проте вони виконують не менш важливу роботу, і це без цієї роботи неможливо уявити, щоб вся організація існувала. Кожна команда, кожна людина, яка працює зараз в Мартін-клубі, вона вносить свій внесок кожного дня для того, щоб ми побудували гідне суспільство, яке буде піклуватися про дітей, буде піклуватися про постраждалих людей. І в майбутньому ми не будемо знати, що таке інтернати, ми не будемо толерувати насильство, і завжди насильство буде каратися. Це роблять ті люди, які працюють в Мартін-клубі. І <laughs> особисто від себе я хотів би подякувати кожному з вас за те, що ви робите. Я би хотів сказати, що ви неймовірні професіонали, і я пишаюся бути частиною команди Мартін-клубу і пишаюся бути колегою для кожного з вас. Тому ви неймовірні молодці, і я вітаю вас з вашим 26-м днем народження. Пока, девочки!